Якщо у вас виникає питання, що це вона пише і нащо, то ви пропустили анонс місячного челенджу «Астрокаліграфія». Сьогодні вже четвертий день челенджу, і це День Меркурія. Меркурій – найближча до Сонця планета, а в астрології це планета, яка відповідає за спілкування та інтелектуальну енергію. Але що ж це за челендж? Завдання просте – впродовж місяця писати по одному слову в день каліграфічно, по мірі своїх можливостей. Ви можете обрати один каліграфічний стиль або писати різними стилями. В чому сенс? В регулярності. Як 15 хвилин ранкової гімнастики щодня корисніше, ніж 2 години у спортзалі раз на місяць і ніж 0 годин спорту на місяць, так і одне слово в день корисніше, ніж 0. Тому беріть пера, сейнпени, браші, олівці чи монолінейні інструменти і гайда до нас. А список слів ви можете